Ці голубці, зрази, котлети та іншу їжу готували кілька днів жінки із Райгородоцької громади на Житомирщині. Місцева жителька Людмила каже, що разом із своїми подругами стояли біля плит до пізнього вечора. Нині всі ці смаколики фасують та відправляють на фронт.
Буває таке, що до півночі, всяке буває. Буває й до ранку, якщо потрібно. Буває всяке. Я казала, кажу, мою дитину хтось там на нулю теж годували, волонтери годували, люди годували. Як я кажу, яка різниця, кого годувати? Я тут хлопців годую, мою дитину теж хтось там годує, правда ж?
Допомогу з сіл звозять у Райгородок. Тут, у місцевому магазині, допомогу складують і потім відправляють на фронт. Посилки сюди привозять майже із десяти сіл. Це і смаколики, і солене сало, і випічка, є також холодець. До збору долучаються селяни.
Хто має картоплю, дає картоплю, цибулю, овочі, консервацію, хто готує випічку, хто готує готову продукцію, хто допомагає коштами, щоб ми змогли придбати дрони чи все, що, що хлопці просять.
Двоє суток ми випікаємо таку велику кількість пиріжечків, зразів, плов, пироги з горохом, чудовий хлібчик. І в нас нема такої хати, щоб ця хата нам не допомагала.
Організовує збір та передачу допомоги місцева підприємиця Олена Бугайчук. За її словами, на початку вторгнення вони своєю допомогою довантажували машини волонтерів, а нині завантажують самі на фронт по кілька автівок за раз. Крім їжі, відправляють і амуніцію.
Замовили, і, і сьогодні відправлення йде тим самим хлопцям десять плащів антидроїдних, тобто вони спасають життя. І різні смаколики. Привезли з Клітенки хлопців, наприклад, сухі душі, присипки, ну в нас все, вологі серветки, гігієна, їжа, смаколики від м'яса до солодощів, до тортів.
За словами Олени Бугайчук, зараз до зборів долучаються села із інших громад.
Починали ми з Мартинівки, Лемеші, Андріяшівка, доєдналися Буряки, згодом доєдналася Клітенка, доєдналися Обухівка. Також доєднався нас отець Володимир з його селами. Це Сьомаки, уланівські дівчата ліплять вареники і налисники, там шаленими кількостями, Кривошиї і Рибчинці.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.